Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні восьме січня, понеділок. Традиційно починаємо інформаційний день на моєму каналі з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і що про це і як повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Безумовно, що новиною номер один це були, на жаль, масовані ракетні обстріли України. Про це писали з початку нового року фактично, продовжують надалі писати, повідомляти практично всі світові засоби масової інформації. Це і сьогодні навіть зранку також про це є повідомлення. На жаль, ми не такі хотіли новини про Україну, бо ми давно вже після початку війни на Близькому Сході говоримо про те, що фокус уваги на Україні зменшився, але точно ми не хотіли, щоб фокус був саме на таких от подіях, трагедіях і ракетних цих обстрілах. Ну, сподіваємося, що тиждень, який почався зараз, буде більш для нас позитивний, ніж той, який був першим у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте подивимося разом, що ще повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації про Україну. На жаль, новин е, більше негативних, аніж позитивних. Отже, Associated Press. Ну, також от вже сьогодні про те, що Україна зазнала потужного ракетного обстрілу вранці вже в понеділок, тобто сьогодні, восьмого січня. Це от фактично кожен день Associated Press от пише про ці обстріли. Ну, дуже сподіваюся, що будуть і про успіхи України також повідомляти. The New York Times написала статтю також про те, що е, були завдані удари масові ракетні по Україні з боку Російської Федерації. От за останні цих п'ять днів там вони вбили дев'яносто мирних жителів, поранили понад сорок е, українців. Ну, це за даними ООН. Ну, сподіваюся, що все-таки е, це дасть їм розуміння того, що Україні необхідно не тільки поставляти додаткові протиракетні системи, так, протиповітряної оборони, а також і оцю допомогу, яка необхідна Україні як фінансово, так і військова. Ну, американський, та, також The Wall Street Journal, так, американська газета написала статтю про те, що Україна покладається більше на дрони, щоб стримати Росію, що безпілотники вони точніші за артилерію, вони не такі, правда, не такої потужності, і це зараз Україні допомагає. Ну, принаймні, поки що так, проблема дійсно у нас існує, про це також повідомляють в світових засобах масової інформації. Британська The Guardian Про е, візит міністра закордонних справ Японії, це позитивна новина, безумовно, для нас. Він був такий не оголошений цей візит. От про це пише британська The Guardian, так, що в неділю і міністр е, іноземних справ, закордонних справ Японії Йоко Камікава пообіцяла тридцять сім мільйонів доларів у фонд НАТО для того, щоб підтримати і то, отримати то необхідне обладнання про, для виявлення безпілотників. Також The Guardian повідомляє про те, що Шарль Мішель, ну ми вже всі це знаємо, так, президент Європейської ради оголосив, що він хоче брати участь у виборах в Європейський парламент у червні. Також він, ну, це заявив, що він покине свою посаду. І тут для нас є проблема, бо треба тепер країнам Європейського Союзу, лідерам цих країн обрати його наступника, так, до листопада цього року, бо якщо вони не знайдуть, там, не узгодять кандидатуру, ну, автоматично, як пишуть, Угорщина буде головувати з, в Європейському Союзі. От і прем'єр-міністр Орбан, наш великий друг в лапках, от може очолити тимчасово от Європейську раду, що, безумовно, для нас не є самою кращою новиною. Ну, британська The Telegraph також пише от про те, що Японія пообіцяла двадцять дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів, так, на, на захід якраз і від безпілотників. Ну і що у лютому в Токіо планується проведення конференції з питань відновлення України. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що Україна, ну, має чекати поставку от винищувачів еф шістнадцять ще як мінімум півроку. Що про це було сказано в Міністерстві оборони в Копенгагені, газеті Берлінгске. Так, влітку, коли так звана коаліція винищувачів кількох країн сформувалася та оголосила про свої плани, ну, влітку це минулого року, дві тисячі двадцять третього року, додати Україні сучасні літаки, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен висловила надію, що літаки будуть поставлені на початку року дві тисячі двадцять четвертого. Ну, бачимо, що зараз, на жаль, це не так. Ну, зараз в Данії проходять навчання шість українських пілотів, про це також повідомляє Süddeutsche Zeitung. Ну і те, що Данія була єдиним членом цієї коаліції еф шістнадцять, яка там назвала конкретну дату, ну, бачимо, поки що за даними, ну, засобів масової інформації, навряд чи ця дата буде такою, на яку ми очікували. І прем'єр-міністр Фредеріксен оголосила про дев'ятнадцять еф шістнадцять. Нідерланди е, заявили в свій час, що мають вісімнадцять нам поставити цих еф шістнадцять, також є зобов'язання Бельгії та Норвегії, але, ну, є нема точної, на жаль, цифри. Ми там говорили, що там трохи більше шістдесяти ніби має бути еф шістнадцять, але поки що бачимо, цифри нема, і ця новина для нас поки що не сама приємна. Німецький журнал «Фокус» Посилаючись на Financial Times, пише про те, що Росія домінує в радіоелектронній війні проти України, маючи передові технології захисту від безпілотників. Це для нас серйозною проблемою, але продовжує, що проте українські збройні сили, схоже, мають намір наздогнати це і технологічно. Я сподіваюся, що ми дійсно наздоженемо, бо ця проблема, бачите, вона вже висвітлюється і за кордоном, і достатньо так, ну я би сказав, частенько появляється інформація про перевагу Росії саме в радіоелектронній боротьбі. Е, також е, <laughs> Фокус німецький пише про інтерв'ю, яке дав колишній командувач Збройних сил НАТО в Європі генерал Бен Ходжес. Він сказав, що в Україні майже закінчились боєприпаси і що ініціатива на фронті зараз належить Росії саме тому, що не вистачає боєприпасів, необхідних для власних контратак і потужної оборони. Ну і він ще раз підкреслює, що от боєприпаси майже закінчилися. Я сподіваюся, що все-таки вони не закінчаться, і ми скоро будемо мати інформацію про те, що відновилася, а краще, щоб ще й збільшилась військова допомога Україні, ну і в першу чергу, зокрема, стосовно тих боєприпасів, ну не тільки боєприпасів, але й, скажімо, необхідних нам ракет, щоб ми могли відповідати на ці варварські терористичні ракетні атаки з боку Російської Федерації мирних міст України. Французький Ле Монд також повідомляє про візит японського міністра закордонних справ Йоко Камікаве, так, яка, до речі, прес-конференцію спільно давала у бомбосховищі, бо тоді була атака на Київ, і от якраз там вона і пообіцяла про виділення цих тридцяти семи мільйонів доларів на боротьбу проти безпілотників. Ну і Ле Монд, продовжуючи от питання цієї боротьби з Росією, повідомляє, що в Німеччині вже почали, ну, достатньо так сильніше, гучніше лунати голоси за те, щоб Німеччина надала Україні оці німецькі ракети «Таурус». Так, от, так, колишній президент Німеччини Йоахім Гаук, він був президентом у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, він долучився до думок німецьких політиків, пише Ле Монд, розкритикувавши, розкритикувавши вибір канцлера Ольфа, Олафа Шольца не постачати Україні от ракети «Таурус». Ну, тим більше, що тут пише Ле Монд, що це одна з найсучасніших ракет е- військово-повітряних сил Німеччини. Вона здатна знаходити ціль навіть на великих висотах і на великих відстанях і може, для прикладу, руйнувати бункери. Ну, сподіваємося, так воно і буде. Ну, зокрема, також Ле Монд пише про те, що і глава адміністрації Баварії, так, от Маркус Зьодер, також, в свою чергу, висловився за поставки української армії крилатих ракет «Таурус». Ну, ми е, знаємо, що Шольц ще в жовтні прийняв рішення поки що не постачати ці ракети, бо ніби побоюється, що ми будемо їх використовувати по території Росії. Ну, сподіваюся, що після цих варварських все-таки атак, ну, змінить своє рішення канцлер Німеччини Олаф Шольц, бо дійсно все гучніше лунають голоси саме в Німеччині стосовно того, що необхідно українській армії, Збройним силам України поставити от крилаті ракети «Таурус». Іспанська «Ель Паїс» також нагадує і пише нам про те, що президент Європейської ради бельгієць Шарль Мішель буде балотуватися на виборах до Європарламенту у червні наступного року. Він буде балотуватися за списком ліберального руху реформ. Ну і що от є проблема, саме проблема Орбана, що треба вирішити питання його наступника, щоб Орбан не був автоматично виконуючим обов'язками до листопада місяця. Іспанська «Ель Паїс» повідомляє про візит міністра закордонних справ Японії, про те, що Японія підкреслила і підтвердила свою рішучість допомагати Україні, і е, вона буде це робити. Іспанська ер те ве про те, що після візиту міністра закордонних справ Японії Йоко Камікава вона прибула в Польщу, зустрілася з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, щоб проаналізувати, до речі, якраз загрозу глобальній безпеці, яку становить російське вторгнення в Україну. Також Р Т В повідомляла про от візит в Київ так, у неділю і про те, що дев'ятнадцятого лютого в Токіо відбудеться конференція з питань відновлення України. Ну і іспанська ер те ве також повідомила про те, що, посилаючись на газету Bild am Sonntag, яка написала у неділю, що безпілотники, які Німеччина підозрює, що літають над, особливо над тими полігонами, де тренуються українські військові, що вони походять з Росії. Ну, я думаю, що можна вже, в принципі, їх збивати, щоб вони не літали. Ну і Ля Стампа італійська також нам повідомляє про цю проблему, можливо, через те, що президент Європейської ради Шарль Мішель, великий друг України, піде з своєї посади, щоб Орбан, невеликий друг, м'яко кажучи, України, не зайняв його посаду. Нам потрібна підтримка Європейського Союзу, бо ця підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!